Друзі, щось доброго ранку чи доброго дня, мабуть, уже. Щось повально телефонують, пишуть знайомі. Все, у нас війна. Другий наступ орків. <clears throat> Слухайте, вони наступають на нас уже багато місяців, а вторглись в Україну багато років. І <laughs> якби що у вас в житті відбулося нового, мені не досі зрозуміло. Е, значить, ну, наступають, ну, хорошо. Вчора наступали, позавчора наступали по різних напрямках, ну, завтра будуть наступати. Всі кричать там повномасштабний наступ. Повномасштабний наступ був двадцять четвертого, взяли вони защіку і благополучно втратили половину особового складу і техніки і відступили. Більше в них наступати немає чим. Ну, кинуть вони те м'ясо, яке вони там набрали, мобілізовані. Зеки в них вже закінчили, взяли Соледар силами там сорок тисяч зеків. Ну, прямо, прямо. Е, причому, як взяли Соледар? Наші хлопці відступили, слухайте. Відступили, бо там нема що захищати, там розбите місце, місто. Е, зараз вони Бахмути штурмують, кожен день у нас наступ. Тому, друзі, ну, при-, пер-, перестаньте оцю, розносити цю паніку. Нема, нема для паніки ніякого поводу. Все нормально. Будуть наступати, получать по зубам, візьмуть защіку. Слава Україні!